В одному городищі на березі річки Тетерів жив молодий, але здатний мисливець, правнук Слави й Гука, нащадок могутніх Гукрів, найкращий стрілець з лука в усій окрузі, бо на змаганнях лише він поціляв стрілою в горішок на віддалі 100 сажнів і міг на льоту прохромити стрілою ворону, котра пролітала високо над головою. Під час довгої лютої зими, коли звірі ховалися в лісових хащах, а людей діймав голод, мисливець йшов на полювання і приносив до свого селища забитого лося чи дикого кабана, і тим рятував односельців від голодного виснаження. Се він, мисливець, на прохання сусіднього селища вбив чорнобогого велетня-людоїда, що тримав у страсі округу. За таке вміння й сміливі вчинки мудрі старійшини волхви дозволяли мисливцеві полювати в Перуновій пущі. О, се була вельми честь для стрільця! Адже в лісі, що належав грізному богові блискавки і грому, не дозволялося полювати будь-кому. А жінкам заборонялося навіть ступати в Перунову пущу. Все тому, що похмурий громовержець жив одинаком, вперто не одружувався після свого невдалого сватання до чарівної Полі. Мисливець не зловживав почесним правом полювати в Перуновій пущі. Славний лицар гострої стріли заходив у володіння громовержця лише тоді, коли, скажімо, голод насувався на рідне городище. Так сталося й тієї весни. Затягнулася зима, в людей вийшли їстівні запаси, і треба було чимось підтримати їх. "Піду в Перунову пущу і вполюю найбільшого вепра", – сказав мисливець своїй дружині. "І я з тобою", – вигукнула вона, очі її палали звитягою, вона вже схопила свій короткий мисливський меч. "Стривай", – сказав мисливець. "Ти забула, що в Перунів ліс жінкам заходити заборонено? Наш громовержець не любить жінок, і ти знаєш чому". Щиро засмутилася дружина, адже була вірним другом мисливцеві, дужа, смілива, спритна. Вона завжди ходила з ним на полювання, бо так само вправно стріляла з лука і вміло володіла мисливським мечем. А бігала вона як лань. Вони обоє не знали втоми під час переслідування звіра. Могли весь день бігати за оленем, що тікав від них, і таки наздоганяли його. Ніби на невидимих крилах носилися по лісах мисливець і дружина, коли в цьому була потреба. Щоправда, жінка була обачнішою і не раз рятувала мисливця, коли він, як людина одчайдушної хоробрості, потрапляв у небезпеку. Ось і зараз дружина сполошилася, коли почула, що її чоловік хоче вполювати найбільшого вепра, тож стала готуватися й собі на полювання. Але мисливець не взяв її з собою. Не можна було порушувати закону, гнівити самого Перуна. Жінкам не місце в його пущі. Однак дружина дуже переживала за чоловіка, аби він не загинув в двобої з лютим звіром, і вирішила піти назирцем. Іде мисливець лісами, а озброєна жінка позаду скрадається, перебігає нечутно від одного дерева до другого.
Так вони зайшли вглиб Перунової пущі. Тут почулося грізне рекотіння, від якого аж листя з дерев посипалося. То сунув великий ікластий вепр. Мисливець хутко вибрав місце під велетенським крислатим дубом. Дружина заховалася за стовбуром цього дуба і визирала з-за нього, боялася, аби чоловік її не помітив. Та вся увага мисливця на вепрові. Аж ось страшний звір вийшов на галявину, великий, як гора. "Вистачить всьому нашому селищу поживитися", – подумав мисливець. Він, аби роздратувати кабанюру, пустив стрілу йому в лоб. Вдарила гостра стріла в голову вепрові і відскочила, мов від скелі. Розлютувався звір, уздрівши людину. Наставляючи великі гострі ікла, оскаженіло кинувся на мисливця, а стрілець стояв незворушно, затиснувши в обох руках короткого мисливського меча. Шалено мчить кабан, аж земля двихтить під ним. Насторожі мисливець, все ближче і ближче вепр. Ось уже лишилося три кроки, два. В останню мить мисливець спритно відскочив убік, а вепр з розгону всадив свої ікла в стовбур дуба. І хоробрий мисливець миттєвим і дужим ударом меча відсік звірові голову. Та в цю ж мить почувся відчайдушний жіночий зойк. То дружині здалося, що вепр прохромоїв іклами мисливця. Вона вискочила з дуба, кинулася до чоловіка і припала до його грудей. Він був живий, лише кров від вепра бризнула йому на груди. "Що ти наробила?" – в страхові крикнув мисливець. Та вже було пізно, бо Перун усе бачив зі своїх небесних високостей і вельми розгнівався. Хотів вбити обох, та передумав. Шанував таки спритного мисливця, тож прогримів: "Гаразд, коли вже так ви любите одне одного, то бути вам до віку в парі". Змахнув Перун чарівною стрілою, і вмить перетворилися мисливець та його прекрасна дружина в гострокрилих, стрілохвостих птахів, що злетіли в небо, несучи на біленьких груденятах краплини крові від убитого вепра. Так з'явилися на світі ластівки. Відтоді вони ліплять свої гнізда на людських оселях і щось завжди щебечуть людям, ніби хочуть сказати: "Ми ж ваші родичі, не забувайте цього. Ми колись теж людьми були".
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.